Забезпечення сталого та якісного виробничого процесу на АЕС безпосередньо впливає на безпеку атомних енергоблоків. Заступник генерального директора ХАЕС із забезпечення виробництва Володимир Гуменюк курує три підрозділи – управління виробничо-технічної комплектації, транспортний цех та відділ супроводу закупівель, які ведуть свою діяльність суміжно. Основна мета – своєчасне та якісне забезпечення матеріальними цінностями і обладнанням підрозділів ХАЕС. Управління виробничо-технічної комплектації займається опрацюванням всіх заявок, які надходять від підрозділів. Від оперативності та злагодженості роботи управління залежить своєчасне забезпечення обладнанням та запасними частинами ремонтних кампаній та якісний супровід експлуатації енергоблоків і роботи усіх підрозділів ХАЕС. Відділ супроводу закупівель здійснює процес згідно чинного законодавства. Проведення прозорих тендерних процедур дозволяє забезпечити безперебійне виробництво електроенергії та виключає корупційну складову при закупівлі ТМЦ на ХАЕС. Основне завдання транспортного цеху – це безпечне перевезення працівників АЕС та вантажів. Цех задіяний в інфраструктурних проєктах та процесах. Персонал займається ремонтом, відновленням та підтримкою техніки. Протягом 2024 року виконано значну роботу з оновлення механізмів. Вдалося придбати 60 одиниць техніки.
Екскаватори, бульдозери, крани, бетонозмішувачі. Тобто це важка спецтехніка, яка нам необхідна повсякденно, а також яка буде задіяна при будівництві третього та четвертого енергоблоків Хмельницької АЕС.
Минулоріч закуплено 10 автобусів. Пріоритет – закупівля техніки у державних українських виробників. Автобуси придбані ХАЕС виробництва Чернігівського автобусного заводу.
На сьогоднішній день є програма уряду, яка дає змогу нам повертати кошти, які були витрачені на придбання цієї техніки. І на сьогоднішній день ми очікуємо повернення коштів в розмірі 15% від вартості автобусів, які були придбані, на рахунок Хмельницької АЕС, що дасть змогу ще придбати один автобус.
Це вигідно і покупцям, і виробникам. Придбаний транспорт має відповідати екологічному стандарту Євро-6, адже транспортний цех здійснює перевезення як всередині країни, так і за кордоном, а в перспективі вступ України в ЄС. Серед пріоритетів – підвищення кваліфікації персоналу та отримання сертифікатів. Сервісне обслуговування у транспортному цеху проходить під чітким керівництвом заводу-виробника. Виконано ряд ремонтних робіт щодо збереження існуючих споруд в частині будівельних конструкцій та підвищення рівня їх комфорту. Це споруди управління виробничо-технічної комплектації та транспортного цеху. В даних підрозділах виконано ремонтні роботи загального користування, зокрема облаштовано буфет для харчування персоналу. З-поміж важливих – роботи з розширення майданчика для розміщення та обслуговування автобусного транспорту. У закупівлях ТМЦ пріоритет ставиться лише на нагальних виробничих питаннях та безпековій складовій.
Пріоритет – це безпека і експлуатація атомного блоку, також своєчасне забезпечення виконання планових попереджувальних ремонтів. І оце є якби пріоритет на сьогоднішній день і ті виклики, які стоять перед нами. Працівники забезпечені засобами індивідуального захисту, забезпечені спецодягом, а також покращуються їхні умови праці.
Усі три зазначені колективи активно волонтерять, доєднуються до благодійних станційних заходів, самі є ініціаторами багатьох акцій. Це заходи з підтримки воїнів, закупівля за кошти працівників, подарунків до Дня Святого Миколая. А транспортники долучилися до проведення ознайомчих різдвяно-новорічних екскурсій.
Вони були організовані на високому рівні і принесли свій позитивний результат як безпосередньо для тих, на кого вони були орієнтовані, чи це на дітей, чи це на тих людей, які потребують нашої підтримки і допомоги, чи це безпосередньо для військовослужбовців, які є членами нашого колективу, або це діти, батьки яких працюють в наших підрозділах. Вся ця робота, вона в колективах сприймається дуже позитивно. Колектив мобілізується навколо цих завдань.
Професія атомника складна, потрібна і благородна.